Останні дні березня для всієї України ознаменувалися різким перепадом температури. В Одесі до цього, зрадівши теплу, встигли розквітнути перші дерева. Проте шторм приніс у регіон помітне похолодання.
Це пов'язано з виходом активного південного циклону, який зародився над Середземномор'ям та зміщувався по траєкторії з південного заходу на північний схід на території України та акваторію Азово-Чорноморського басейну. Минулої доби спостерігалась вкрай несприятлива погода, як замітили всі жителі України. В Одеській області та в цілому на півдні пройшов помірний дощ, місцями значний дощ. Кількість опадів склала 5-20 мм, в Одесі 7 мм. Вітер північно-західний, штормовий, пориви досягали 15-23 метрів за секунду.
А згідно з прогнозом, штормова погода в Одесі та області збережеться до четверга.
Найближчої доби циклон з атмосферними фронтами зміщується далі на північний схід. Північно-західний вітер залишається рвучким із періодичними штормовими поривами. 30 березня на зміну циклону прийде гребінь антициклону Ліліоса з південного заходу.
З приходом антициклону похолодання в Одесі продовжиться, зазначає синоптик. Проте вітер в останніх числах березня буде вже не таким сильним.
По місту Одеса очікується малохмарна погода, без істотних опадів, вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температурний фон помітно знижується, вночі 0,2 градуси морозу і вдень 6-8 тепла. В Одеській області також мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний, нештормовий, температура вночі 0,5 морозу та вдень 5-10 тепла. На автошляхах області видимість добра.
У п'ятницю погода у південному регіоні ще залишатиметься нестабільною, попереджає фахівець.
31 березня на погоду Одеси та Одеської області буде впливати взаємодія гребеня антициклону з південного заходу та передньої частини улоговини циклону, що зміщується з північного заходу. Очікується хмарна погода з проясненнями, вдень місцями невеликий дощ, вітер змінює напрямок на південно-західний 9-14 метрів за секунду, температура вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла і вдень 8-13 тепла.
Потепління прийде наприкінці тижня, розповідає Юлія Султан. 1 квітня температура підніметься вночі до 7, а вдень до 16 градусів тепла. 2 та 3 квітня можливі помірні дощі, проте температурний фон залишатиметься стабільним. Ртутний стовпчик зупиниться на позначці 15 градусів тепла.